Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхав у Печеніжин до Миколи, до Степана. Тут о, знову приїхали коні. Бельгійки дві. А по скільки років їм?
Ці п'ять, ті сім. Чорні сім, ці п'ять.
Вороні. Вор... Чорні сім, та?
Так.
Вороні сім, а ці п'ять гніді. Молоді кобили. Лиш недавно приїхали. Кобилки похудли, бо дорога така. Дуже довго їхали, ні?
Так.
Бо Степан як мені скидав, то вони так виглядали, що, що капець, як леви були.
Чорна драгона називається.
Чорна драгона.
Так, а це Феліне.
Та то є документи, кого? Феліне? Такі це імена ж. Попробуй це все запам'ятати, ні?
Писано.
Так. Дуже перепали з дороги, але нічого, вони, вони махом, каже Микола, що вони пасуть добре і поправляться махом зараз.
Ну, відходить потроху, відходить. Поправляється, ну, то поправ.
Та, з дороги. Так що такі дві красуні. То не дві, я зараз покажу, то є доста на продаж. Ми покажемо всі, ні?
Так.
Котрі продаються. Лиш та, я показав, що та не продається як.
Айза?
Ні, та дочка старша.
Гроза.
А, гроза.
Що вроді ні, не знаю.
Та річна.
Та, та. Щось таке каже, що річну вроді би не продавав. Ну коні файні, фест, ну то що, я їх видів, <laughs> коли вони були такі в тілі. Чуть-чуть вони сіли, то що, нічого. Ніхто нічого не зробить.
Так, дорога, дорога врубала є.
Так. Кобили молоді, здорові, великі. Дуже файні коники. А та зараз ми ще ту покажемо. Нічого ви не знаєте, чи запряжні, не запряжні, то все треба питатися, ні?
Нічого, я нічого не знаю.
Ну, то що спокійно.
Так, спокійні я видів.
Так, спокійні дуже.
А жеребні, не жеребні, чи теж нічого не знаєте?
Я не можу сказати.
Чи вони криті, чи... Ну, сильні. Ця, видите, та, ця, мені здається, ця так не, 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 не спала. Бо чорна була фес, як, як це.
Так, так, так.
Чорна моє запанувала, її жінка доглядала.
Так.
Знаєш, як вона як мене увиділа, вона до мені прибігла мама.
Ну чого, вона мусить переадаптуватися, пере...
Ну, ну.
Ну, сіли вони, сіли вони добре.
Ну. Такі живі, бо перше підгонили їх, вони так біжуть, я не хочу, хочу їх гнати, бо вони зараз повтікають від це. Від камери. І масті такі файні. Кобили великі, сильні, фест. На відео та була набагато моцніша, а, а тепер ця мені виглядає така. Ну, та, та, та теж фест моцна. Що, спокійні, чемні, дивіться, йдуть до рук. Красота. Так що хтось хоче придбати, то номер лишу. Це так в стойку стає файно. Що є?
Хоче би її, знаєш, платити, хоче і далі.
За руками, за руками. Файно бігає, ну, бігають файно. Ці бельгійці хоч кішки, але файно бігають. Тоді ті так ганяли.
Тільки легкий біг має.
Красота. Зараз їх шукай лиш, ні? А вони до тої не, не, не достають, ні? То перегорожено.
Ні, то, то, то так поперегородно.
А, вона там так вийшла. Я думав, що вона десь теж пішла. Вони ще навіть не привикли добре до, до території. Вони сюди вернуться?
Не маєш біги. Ми так файно бігають.
О.
Ми так кіно, таке кіно.
Ох, це пішли. Нічого собі. Треба ще хтось звідти за... завертав.
О. Куда? О, ну це таки моцно йдуть. Краса, га? Як стоють спокійно, а як рухаються так. Ох, пішли. То далеко пастух?
Ні, вони одне то то ганяють тако кожен божий день, кілька разів на день.
Ох. Пішли як. Уже знають пастух. Аж туди йдуть зараз через гору, ні? Йдуть навколо хати.
Ну, щоб було тоді.
Або най стоють там, файно стоють. Най стоють трохи. Або най стоють трошки там. Файно стали тут в стойку. Тихо. Все, не літайте чи. Бо вже попробую вас познімати, як ви літаєте. Файно стали, як, як має бути.
Як на, як на картинку.
Є вже трохи хлопці з привозі коней файних, потрохи. Що?
Все, вже не, не ганяйте, не ганяйте. Вже честь. Така пара має бути.
Червоні, що в Бельгії ті спеші обстригли.
Угу.
Гору обстригли, додали ще вужче.
Та то повідростаюся.
Ну, ну.
Думаю, їм місяць часу, то їх ніхто не пізнає, які вони будуть, як машини. Вони мусять тіло вернути. Як має бути. Так якби їх, як, так якби їх попросив, ні?
А вони так люблять стояти до одного походу.
Та коні взагалі вони люблять компанію, ні?
Та гніда має
Чемні, то зразу видко. По, по, по них видно, що вони чемні. Бо йдуть до рук, побігали, поганяли, вони все одно стали. Та йдемо покажемо ще ту крас, красуню. Бо там ще є, там є коні ще. Вони є доста. Так, тут є ще Діна. Діна, та? Тоже бельгійка чиста з документами. Це жеребна. сто процентів є, є О З Д, та? Ох, це ганяє. А куди ти пішла, мов? Тож до дороги? Тоже тут маєте ні в оку ти. Прибіжить чи ні? Треба було, може, не гнати її. Текла вниз, вже вертається. Ох, файно йде. Пливе. Ні, ну ці коні вони файно бігають. Красавиця. Похолодало вже добре.
Красавиця. Так, ми вже її показували, то одна продалася. Ще одна є. Вже не пускайте її вниз так. Ой, бо вже за нею не будемо ходити. Бррр, Та вже защита, все. А зараз піде в долини. Чи не піде? Ні, не пішла ще. Бо вона як піде в долини зараз, то отам не стоїть, файн. Дуже жива кобила така. За нею я би не встиг. Та вони всі так рухаються, файно, коні. Стій, Дін. А трохи покажемо ми вже. Всіх разом і так покажемо. Моцні кобили, моцні. Добре вона вгодувалася вже у вас тут. Даєте зерна?
Трошки.
Потрохи, так?
Такої нові баги є.
Пасуть добре, ні?
Пасуть добре, то і пасує.
Так, цей хвіст так. Так за границю обрізують.
А прямо не добре.
Що ні? Бігала фест, ми. Вона вже бігала добре. Та, та не йде вже, Мико. Ох. Широка стала фест, ні?
Всі кажуть, не дай попоїсть, дай побігати.
Так. Така красуня арденка. Продається. Фиш широка стала. Ну тут коней до... на продаж моцно є. Так, це річна лошиця, по-моєму. Може вже більше трохи як рік. А, вона вроді би не продається, чи продається, не знаю, будете дзвонити. Все питати, номер лишу. Кобила чиста бельгійка. Ну, вона далі жеребна, напевно. Бо такий живіт вижу капець. Лошичка віддихає. Це і одна, і друга по гермесу. Та старша, це молодша. Це їхня мама. Стоїть не припутана. Вона тако ганяє щось. Погода ще файна. Коням якраз люкс, пасуть ще повним ходом. Встаєш маленька. І віддихаєш собі. Ця мала лошичка теж продається. І кобила продається, і арденка продається. Все, що душа бажає. Не бійся. Ах, мички має. Це мама чиста бельгійка є, а тато чистий першерон.
Це чисто породна бельгійка, їх нема. Що є? Це теж дуже файні лошата вийшли. Дві кобилки. Вставай, ну. Вставай. Але ж ми підемо, будеш спати. О. Така красуня є. На продажу. Широка капець. Це все коні на випасі. Добре, що вони недалеко, ми той раз тих шукали десь аж там в корчах.
Не йду аж туди вовк. Кінець.
Коні файні, ні? Це теж, певне, жеребна арденка.
Гарадна від гарна теж.
По гормесу, ні? І та жеребна. І там, що ми знімали жеребні. Кобили жеребні, ну. Люкс.